Я люблю Київ, особливо весняний. Він такий гарний, пахнущий. Я люблю Київ. На сьогодні багато поприїжджало людей з різних областей, від прифронтових зон. Я рада, що Київ їх чарує. Сакури ще не цвітуть. Ось, бачите? Червоненькі, вони тільки будуть пізніше. Їх тут цілий ряд. А там внизу магнолії. Ай, красота! В місті, коли не маєш куди виїхати, не маєш дачі. Так гарно тут просто бути, прийти, відвідати. Магнолії, цілий ряд магнолій. А красота. Це Київ, мій любимий Київ. Квітнуть магнолії.